Ісуса Христа. Амінь.
Дух Святий наповни, наповни, наповни силою своєю моє серце обнови. Дух Святий наповни, наповни, наповни всі сердечні храми собою освяти. Алілуя, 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 алілуя. Дух Святий наповни, наповни, наповни і сердечний храм мій собою освяти. Дух Святий наповни, наповни, наповни і сердечний храм мій собою освяти. Алілуя, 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 алілуя. Дух Святий наповни, наповни, наповни силою своєю моє серце Дух Святий, наповни, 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 і сердечний храм мій собою освяти. Алілуя, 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 алілуя.
Слава Ісусу Христу! Дух Святий, ми молимося до Тебе, ми просимо, наповни нас сьогодні. О Дух Святий, хто перебуває в нас, хто є в нас, хто живе в храмі нашого серця, ми просимо цією піснею, ми виражаємо, Господи, ми прославляємо і просимо, обнови наше серце, Господи. Обнови наше серце, наповни наш духовний храм, Господи, нехай він буде для Тебе, Господи, бо це дім Твій, Господи. Нехай серце наше, воно буде для Тебе, перед Тобою чисте, Господь. Слава Тобі, Господь, слава.
Йому ім'я дивний, йому ім'я дивний, вічний святий. В день великий судний день, великий судний, він прийде живий. В день великий судний день, великий судний, він прийде живий. Йому ім'я славний, йому ім'я славний, образ Божества. Цар небес державний, цар небес державний, ангелів глава.
Цар небес державний, цар небес державний, ангелів глава. Йому ім'я Слово, йому ім'я Слово, Слово вічний Бог. Без його покрову, без його покрову життя не було. Без його покрову, без його покрову життя не було. Йому ім'я вірний, йому ім'я вірний, вождь мудрець пророк. Він в любові щирий, він в любові щирий, нас із тьми підніс. Він в любові щирий, він в любові щирий, нас із тьми підніс. Йому ім'я ніжний, йому ім'я ніжний, пастир Божий став. Океан безмежний, океан безмежний, милостивий брат. Океан безмежний, океан безмежний, милостивий брат. Він первосвященик, він первосвященик, сильний і благий. Грішний світу в'язень, грішний світу в'язень, він знайшов спокій. Грішний світу в'язень, грішний світу в'язень, він знайшов спокій. Йому ім'я дивний, йому ім'я ніжний, йому ім'я славний, йому ім'я вірний, йому ім'я дивний, Йому ім'я ніжний, йому ім'я славний, йому ім'я святий.
Святий наш Господь, ми прославляємо Тебе.